45 хвилин у мене пішло, щоб нарізати отаку купку дров. Не знаю, чи це багато, чи це мало. Плюс-мінус навскидку тут десь мотоблочний прицеп. Різав отакою циркулярочкою, всі різав нею, думав, трохи бензу, трохи такою. Але який смисл, якщо нею і так без проблем різати? Є трохи грубший діаметр, трохи тонший. Ну, в основному середній статистичний це такий ой, що в руку поміщається. Звісно, є ломаки отакі ось, що за один проход не в цей, сантиметрів 10. Ну, основна маса, бачите, отакі вого. Ріже на новому дискові взагалі суперсько ідеально. Це електрики різали патики, полишали. Я взяв, щоб добро не пропало. О, Джекас тунель риє. Джекас, диви. От скажений пес. Такі мені вже тунелі повиривав, що ужас. О, наверно, крота чує. Норна собака, диви, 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 що виробляє. Ужас. Писали мені спустити з цепа. Я його вже кілька разів спускав, тако, щоб побігав. Цей Джекас мені вже всі клумби попереривав, так що я не знаю, чи дуже скоро він буде спущений. Тільки спускаєш, вилазить на клумбу і починає рити. Не знаю, що він шукає. Під забор у мене все переривав, все повиривав. То ладно, хоч тут в радіусі свого пенька щось риє. А це випусти, так він по всіх клумбах риє. По клумбах, по городі, о, де, як кінгуру скаче. Ладно. В общем, пишіть, народ, як ви думаєте, 45 хвилин. Багато це чи мало часу, щоб порізати отаку купку патиків? Ну, як на мене, це досить непогано. А ви пишіть. Так, подивимося, що там Джек риє. О. Джекас, ти що, озвірів? Ну ти даєш, диви, диви, що вирив. А що це ти тут робиш? Капець. Що ти хочеш? Зайця піймати? Де? Він і тут попереривав. Тут колись мають ворота відкатні бути, так він мені траншею на фундамент риє. Такі траншеї понаривав, що я вже переживаю, щоб цей забор не впав. Ну ніби ще тримається. Він вже на ту сторону, там вже з тої сторони, зараз покажу. Он того. Бачите? Вже видно цей. В общем, прорив насквозь, вже виглядає на вулицю. Казали, підвісний забор зробити. Тут так і вийшло, що пес собі сам зробив підвісний забор. А це вже я не знаю. Хто там переживає за воду? Вода у пса чистенька. Переживали, що з баняка немає як воду пити. Нормально, має пес як воду пити з баняка, вода чистенька. Розказую. Якщо вляти в трьохлітровий баняк 20 літрів води, вся грязна витече, чиста лишиться. Так що псові все нормально. Зробив йому зеркало і сходи, все йому зашибісь. Постоянно дивиться на вулицю.